Нема. Є відео, так? Так, шановні колеги, сьогодні п'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року на годиннику одинадцята тридцять ми знаходимося в місті Чернівці, вулиця Поштова, шість, приміщенні Чернівецької дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта», кімната двісті сімнадцять. Саме на цей час призначено розкриття пропозицій на закупівлю фарби та лаки, інші та пов'язана з ними продукція, барвники художні та друкарські чорнила, тонери для копіювальних апаратів, фарби для машин штемпелювання. Код, код класифікатора двадцять тридцять два. Е, в залі присутні з семи членів комітету з конкурсних торгів сім, ми можемо розпочати розгляд. Однак, відповідно до реєстру отриманих пропозицій конкурсних торгів, на час подачі заявок на участь у торгах п'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, десята година, не подано жодної пропозиції. Тому, відповідно до частини першої статті тридцятої Закону України про здійснення державної закупівлі, замовник відміняє торги, в тому числі, якщо, якщо до оцінки допущено пропозицій менше, ніж двох учасників. І, і також подання до участі в торгах менше, ніж двох учасників. Тому, враховуючи вище викладене, я ставлю на голосування питання щодо відміни торгів на закупівлю на вище вказану закупівлю. Хто за? Дякую. Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Даємо доручення секретарю комітету з конкурсних торгів розмістити інформацію на веб-порталі уповноваженого органу відповідно до статті десять закону. Прошу підписати відповідний протокол.
Дякую. Засідання на сьогодні закінчено. Прошу виходити вільно.